Доброго вечора всім, хто мене дивиться, хто мене на каналі, хто ставить лайки і хто підписується. Я радий всім вам. Яка в мене проблема? Вчора я їхав ввечері додому, мене зупинила поліція. У вас неосвітлений номерний знак. А коли я збирався їхати додому, то я вже бачу, що в мене одна лампочка не горить. Ну, проблема є, але як її вирішити? Складати постанову за неосвітлений знак, але освітлений знак не повністю, тобто недостатньо освітлений знак. Такої статті в правилах дорожнього руху за недостатньо освітлений знак немає. Покрутилися, помучилися, сказали, міняйте або на місці, або вже їдьте в гараж, це вже я сказав, що я поміняю в гаражі. По темному я не збираюся міняти, тому що я нічого потім, ніякого стеклишка, ніякої лампочки я не знайду. Ну, поліція добра, говорить, добре, їдьте, але поміняйте. Все. Я сьогодні приїхав до гаража міняти лампочку на освітлення номерного знака. А проблема не в тому, що її тяжко поміняти, а проблема в тому, що я не знаю як. Як відкрити той світильничок, котрий підсвічує номерний знак. Ну, я розумію, що сьогодні вік пластмас. Або пластмаска буде на защолках, або буде на якихось пружинках, або буде на якомусь клею, або ще на чомусь. Ну, подивився, облазив, пощупав, отверточкою підковернув, щось наче рухається. Біда тільки в тому, що вона ніколи не розбиралася, і стеклишко стоїть на герметичній прокладці, тобто на клеєвій прокладці. Вона тоненька, але, видно, була типу скотчу, не скотчу, а, ну да, скотч, двосторонній скотч, як на двосторонньому скотчу. Я не став вирізати нову прокладку, я поставив прокладку стареньку, тому що від води вона все рівно вже не збереже.
від дощової води, а від того, коли ти будеш мити її, ну, якщо добру струю туди не даси, то вода не залетить. Як я міняв лампочку цю, я вам показую. Може, комусь буде корисно подивитися, хто має Фіат Панду, або хто має похожі задні панелі освітлення номерного знаку, воно все там буде видно. Добре, дякую. Дивимося. Дивимося. Дійсно не працює одна лампа підсвітки номерного знака. Поліцейські були праві, але я бачу тоді, коли вони зупинили, що одна лампа не працює. Ну то що, пробуємо самостійно замінити її. І що для цього треба? По-перше, я не знаю, яка там лампа. Раз. По-друге, я не знаю, як добратися до того світлячка. То будемо зараз розбиратися. Я не думаю, що там якась буде здорова проблема. Я розумію, що вік пластмаси. Вік пластмаси. Знімати цю панельку. Щоб зняти цю панельку, треба... О, блін. Щоб зняти цю панельку, то треба зняти цю карту. Ну, я думаю, що це не так є правильно, тому що для того, щоб замінити лампу, знімати карту і розбирати всю задню ляду, думаю, що ні. Будемо пробувати по-другому. Я думаю, що та пластмаска повинна знятися. Що для цього треба? Мабуть, візьмемо отверточку. Так, багажник мій забитий, як у електрика, як положено. Все тут є. Манометри, прибори. Да, так. Візьмемо таку отверточку і попробуємо зараз. Так, однією рукою, я не знаю, получиться чи не получиться, бо треба тримати і камеру.
Так, мабуть, беремо звідсіля, тут якийсь є зазорчик. Якийсь є зазорчик. Так, фокусуйся. Фокусуйся. Блін, страшно, щоб не зламати його. Опа. Наче щось пішло. Наче щось пішло. Може, опа. Єсть. О, тут ще стоїть якась прокладочка. Я так розумію, це уплотнительне від води. Не від тої, мабуть, що з неба буде лятися. А тую, коли... І ось стоїть. І ось стоїть лямпа наша. І ось стоїть наша лямпа. Так. Якщо я присвічу, от її видно. Ну то що, знімаємо? Знімаємо. Як ти не світи, воно не світиться туди, куди тобі треба. Ну, зняти то дуже просто, я думаю, отверточкою взяти. Опа. І отак потягнути. І ось вона випала. І ось вона випала. Якщо подивитися на неї, ну да, то вона вся чорна, згорівша. Все, другий етап. Знайти таку лампу і поставити на місце. Ну то що? Поїздка до нашого магазину автозапчастин Рута. І лампочки такі є. Зараз я поміряю. Зараз я поміряю товщину, верніше її довжину. 37, 37,5, 37,6 мм. Якщо ви бачите мене. Так, а мощності, ну, візьму лупу якусь. Так, от згорівша і ось ціла. Приміряємо. Роздивляючись її всю маркировку, то мені здається, вона 7 Вт. Я поставив би меншу, але вони є одного калібру. Вони є одного калібру. То я сперечатися не буду, поставлю 7 Вт. А там, може, тепер вже я знаю, як відкривати фонарик.
І можна буде поглядувати, наскільки вона палить саме місце, де встановлена лампа. Ставимо, чистимо це стекельце. Воно трошки наче в якомусь клею. Якщо так подивитися, ну, біс його знає. Я думаю, що воно гарне буде. Воно не підпалене, не засмажене. Я думаю, що воно буде гарне. Якщо на сонечко, сонечка немає, подивитися так, що тут, кстати, є, ось, значить, тут ще трохи, але я її не вичищу. Я не хочу металевим чим-то чистити, тому що я тільки поцарапаю, а щіточка ця не бере. Стекельце, з чого воно складається? Воно складається з цього зажиму і пружинки. І йде в защолку. І там стоїть уплотнительна якась резиночка. Ну, я думаю, що вона буде стояти і буде все гарно. Чим гарна в панді задня ляда, це тим, що вона високо піднімається, і коли ти стоїш біля багажника, то вона не мішає тобі. Головою не дістаєш, не б'єшся. А от поміняти лампочку треба опустити нижче, одною рукою тримати, то не вийде. То треба підв'язати. Ну, мене як в електрика, крім проволоки, то нема нічого. Ну то що, підв'язуємо проволокою і тримаємо. Вставляємо лампочку, котру я купив сьогодні в автомагазині. Так, а як нам ставити лампочку? А зараз будемо пробувати. Один кінчик зайшов, другий кінчик зайшов і захлопнулося. Перевіряємо, світиться чи ні. Все, питань немає. Ця лампочка світиться і ця лампочка світиться. Ну то що? Ставимо скло. Ставимо скло. Ось уплотнительна бумаженція лежить. Значить, защолочка йшла в цю сторону. Спочатку ставимо защолочку.
Я так думаю. Я не знаю, як правильно, але мені здається, так буде правильно. Так, защолочка зайшла. Ні, не зайшла. А чого не зайшла? А тому що треба дві руки. І зажимаю цю сторону. Все, стекельце стоїть. Лампи світять. Одна і друга. Ну що, поліція, потрібно ще? Третю лампачку? Я думаю, що вже її не потрібно. Дякую за увагу.